Доброго дня, дорогі наші старшокласники! Сьогодні ви стоїте перед вибором свого майбутнього шляху, професії і свого майбутнього життя. Я сьогодні уособлюю професію юриста, представляю її і пропоную проілюструвати цінність цієї професії для себе, для суспільства, прослуховуванням лекції з дисципліни адміністративне право, адміністративна відповідальність неповнолітніх. Власне, для того, щоб зрозуміти, що таке адміністративна відповідальність, необхідно звернутися до поняття адміністративного правопорушення. Адміністративним правопорушенням визнається протиправна, винна, умисна дія чи бездіяльність, яка посягає на громадський порядок, власність, права і свободи громадян, на встановлений порядок управління і за яку передбачено адміністративну відповідальність. Це визначення адміністративного правопорушення дається в статті 9 Кодексу України про адміністративні правопорушення, який є базовим нормативно-правовим актом встановлення адміністративної відповідальності. Для того, аби зрозуміти сутність цієї проблематики, необхідно привести приклад адміністративної відповідальності, який може бути застосований до суб'єктів в сфері адміністративних деліктів. Адміністративна відповідальність виникає з 16 років. Такий віковий ценз встановлений для того, аби справедливо, ефективно підійти до встановлення відповідальності громадян. Саме з 16 років вважається можливою соціалізація дитини. Саме з цього віку дитина може усвідомлювати свою діяльність, наслідки своєї діяльності і може керувати повністю своїми діями і відповідати за них. Саме з такого віку вважається, що до дитини можна застосовувати заходи державного впливу, і це матиме достатньо суттєві для суспільства наслідки позитивні по перевихованню, по коригуванню поведінки дитини у суспільстві, що унеможливить подальше протиправне діяння і протиправну поведінку цієї особи в суспільстві, що буде позитивно впливати на загальний інтерес. Вважається, що раніше дитина не розуміє наслідків своєї протиправної поведінки, а відтак не може і суспільство до цієї дитини висувати якісь вимоги, вимагати якоїсь відповідальності за протиправні вчинки. Необхідно сказати, що В порівнянні з адміністративною відповідальністю, кримінальна відповідальність за деякі види правопорушення настає з 14 років. Вважається, що адміністративні правопорушення особа сприймає і, відповідно, може відповідати саме трохи пізніше, з 16 років. Законодавець підходить таким чином, тому ми ось і можемо притягати до адміністративної відповідальності саме таких неповнолітніх осіб. Тут треба зазначити, що чинне законодавство наділяє дієздатністю особу неповнолітню за певних умов до настання 18 років. Це називається набуття цивільної дієздатності в окремих випадках. Наприклад, коли особа вступає у шлюб, або народжує дитину, або займається підприємницькою діяльністю, тобто ряд випадків, які надає особі цивільної дієздатності. Проте цей факт не є підставою до притягнення особи у випадку вчинення якихось протиправних дій до адміністративної відповідальності до 16 років, навіть якщо вона набула цивільної правоздатності. Про це треба пам'ятати і певним чином підходити при кваліфікації діянь. Коли йде мова про застосування до неповнолітніх адміністративної відповідальності, коригування її діяльності, ми зразу починаємо міркувати і говорити про те, хто саме може реагувати і яким чином на протиправні діяння неповнолітньої особи. І зазвичай це стосується тих спеціально уповноважених органів по роботі з неповнолітніми особами, які в нашій державі визначені чинним законодавством. Зокрема, це уповноважені підрозділи органів національної поліції. Відповідно до спеціального закону, він називається «Про органи служби у справах дітей та спеціальні установи для дітей», уповноважені підрозділи органів національної поліції в цьому випадку зобов'язані проводити за наявності законних підстав огляд дітей, речей, які є при них, транспортних засобів, вилучати документи і предмети, що можуть бути речовими доказами правопорушення або використані на шкоду здоров'ю самих же дітей, складати протоколи про адміністративні правопорушення дітей, а також їх батьків або осіб, які їх замінюють, усиновлювачів, піклувальників, опікунів.
<clears throat> Опікунів, які не виконують обов'язків щодо виховання і навчання дітей, інформувати мають відповідні служби у справах дітей. Вносити підприємствам, установам, організаціям, незалежно від їх форм власності, обов'язкової для розгляду подання про необхідне усунення причин та умов, що спричиняють вчинення правопорушення дітьми. Доставляти можуть в органи Національної поліції на строк до 8 годин тих дітей, які вчинили адміністративні правопорушення, але не досягли віку, з якого настає адміністративна відповідальність, тобто до 16 років, але для встановлення особи, обставин вчинення правопорушення та передачі, власне, їх батькам чи особам, які їх замінюють, або в притулки для дітей служб у справах дітей. Після встановлення особи дитини невідкладно вони сповіщають батьків або осіб, які їх замінюють, про адміністративне затримання такої дитини, а в разі вчинення кримінального правопорушення також інформують органи прокуратури про такі факти. Власне, це є ілюстрацією того, яким чином реагують органи державної влади на правопорушення дітей. Звичайно, вони повинні контролювати ці ситуації і адекватно реагувати на них, припиняти протиправне діяння осіб, які не досягли повноліття, і залучати до такої діяльності правозахисної і правоохоронної органи інші, які уповноважені на таку діяльність, а також обов'язково батьків або осіб, які їх замінюють, для того, аби вони контролювали поведінку своїх дітей. Власне, до дитини, тобто особи, яка не досягла 18 років, в питаннях відповідальності завжди особливе ставлення. Ми розуміємо, що діти, вони ще психологічно не досягли тої зрілості, коли можна було б до них застосовувати якісь серйозні заходи впливу, якесь серйозне переслідування, як це відбувається для дорослих людей. І, власне, вчинення адміністративного проступку неповнолітнім є тою обставиною, що пом'якшує адміністративну відповідальність. І якщо так сталося, що особа неповнолітня вчинила адміністративне правопорушення, то санкція норми завжди буде м'якшою, ніж би це стосувалося абсолютно дорослої людини. А от уже втягнення неповнолітнього правопорушника в вчинення правопорушення є обтяжуючою обставиною, яка завжди буде висіти, скажімо так, над особою, яка вчиняє правопорушення і втягує за допомогою неповнолітньої особи або з її участю як обтяжуюча обставина для дорослої людини. Але все ж таки держава, незважаючи на таке м'яке ставлення до правопорушників неповнолітніх, все ж таки застосовує певний перелік заходів впливу для того, аби перевиховати неповнолітню особу. Такі заходи впливу перелічені в статті 24 з позначкою 1 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Цей перелік, він чітко визначений законом і не може бути розширений. Першим в цьому переліку позначено зобов'язання привселюдно чи в іншій формі попросити вибачення потерпілого. Цей захід впливу застосовується у тих випадках, коли неповнолітній усвідомив неправомірність своєї поведінки, суспільну шкідливість вчиненого діяння і розкаявся в цьому діянні. Публічність вибачення полягає в тому, що винуватий робить це у присутності інших осіб, а не лише у присутності потерпілих. Це може бути і колектив навчального закладу, це мають бути батьки, аби виховний процес відбувався навіть в цьому випадку, щоб дитина відчула, що вона винувата, що вона вчинила щось неправильно. Іншим заходом впливу є попередження. Воно полягає в тому, що орган адміністративної юрисдикції в усній формі від імені держави оголошує офіційний осуд та незадоволення поведінкою неповнолітнього, яка виражається у вчиненні адміністративного проступку невеликої суспільної шкідливості. І головною метою попередження є уникнення протиправної поведінки неповнолітнього у майбутньому. Цей захід впливу, знов-таки, переважно застосовується у присутності батьків або осіб, що їх замінюють, для того, аби знов-таки забезпечити виховний процес. Наступний захід державного примусу – це догана або сувора догана. Заходи морально-психологічного впливу, що застосовуються до неповнолітніх правопорушників у випадку систематичного невиконання ними встановлених правил поведінки та вчиненні правопорушень, догана і сувора догана також проголошується від імені держави і супроводжується строгим осудом неповнолітнього правопорушника та вчиненого ним діяння. Факт застосування догани чи суворої догани фіксується в особовій справі неповнолітнього правопорушника за місцем роботи або навчання.
Наступний захід примусу, захід впливу – це передача неповнолітнього під нагляд батьків або особам, які їх замінюють, чи під нагляд педагогічному або трудовому колективу за їх згодою, а також окремими громадянами на їх прохання. На означених осіб органам адміністративної юрисдикції покладаються обов'язки посилити виховний вплив на неповнолітнього, здійснювати культурно-виховні заходи, вести роз'яснювальну роботу, систематично контролювати поведінку та неповнолітніх, а також багато інших моментів, які можуть вплинути на перевиховання цієї дитини. Не допускається при цьому передача неповнолітнього під нагляд батьків, які позбавлені батьківських прав, батькам чи іншим особам, які за своїм рівнем культури та характером поведінки не здатні позитивно впливати на неповнолітнього правопорушника. Це особи, які зловживають алкогольними напоями, наркотичними речовинами, ведуть аморальний спосіб життя. Якщо батьки перебувають у місцях позбавлення волі, це так само є перепоною для передачі дітей під їх нагляд, або ж тривалий час перебувають поза місцем свого постійного проживання. Це може бути відрядження тривалі, це може бути роз'їзний характер роботи тощо. Передача під нагляд трудовому або педагогічному колективу можливо лише за умови, що неповнолітній є членом такого колективу і суд вважає, що такий колектив здатний здійснити перевиховання неповнолітнього та здійснювати постійний контроль за його поведінкою. Згода педагогічного колективу не вимагається, якщо неповнолітній перебуває на повному утриманні держави та проживає і навчається в спеціалізованих закладах. Це може бути будинки дитини, будинки-інтернати тощо. Передача неповнолітнього правопорушника під нагляд окремих громадян може здійснюватися лише за їх проханням, але також за умови, що вони зможуть здійснювати належний виховний вплив на неповнолітнього та забезпечувати контроль за його поведінкою. Це перелік тих заходів впливу, які застосовуються до неповнолітніх на, скажімо так, загальних підставах відносно спеціального суб'єкту, неповнолітнього. Але є перелік норм, коли до неповнолітніх застосовуються загальні заходи адміністративної відповідальності, тобто вже адміністративні стягнення, бо той перелік, про який я тільки но розказала, він не є адміністративними стягненнями, він є заходами адміністративного впливу. А от певні правопорушення, які можуть вчинити неповнолітні, тягнуть за собою вже застосування заходів адміністративного стягнення. Які це правопорушення? Це правопорушення, які передбачені статтею 44. Це незаконне виробництво, придбання, зберігання, перевезення, пересилання наркотичних засобів або психотропних речовин без мети збуту в невеличких розмірах. Це може бути дрібне розкрадання чужого майна, що передбачено статтею 51 Кодексу про адміністративні правопорушення. Це всі правопорушення, які передбачені статтями 121 і 127, це порушення правил дорожнього руху. Частиною 1, 3 статті 130 це керування транспортними засобами, суднами, особами, які перебувають в стані алкогольного, наркотичного чи іншого сп'яніння, або під впливом лікарських препаратів, що знижують їх увагу та швидкість реакції. Це частина 2 статті 156 торгівля пивом, крім безалкогольного, алкогольними, слабоалкогольними напоями або тютюновими виробами через торгові автомати чи неповнолітніми особами. Це дрібне хуліганство, стаття 173 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Це стаття 174 стрільба з вогнепальної, холодної, пневматичної зброї, пристроїв для відстрілу патронів, споряджених гумовими чи аналогічними за своїми властивостями снарядами несмертельної дії в населених пунктах і в невідведених для цього місцях або з порушенням установленого порядку. Це стаття 185 злісна непокора законному розпорядженню або вимозі поліцейського, члена громадського формування з охорони громадського порядку і державного кордону, військовослужбовця. І це статті 190 по 195, це порушення правил зберігання, перевезення або носіння зброї. За вчинення цих порушень уповноважений орган може застосувати заходи адміністративного впливу, які були мною перелічені трохи раніше і передбачені статтею 24 з позначкою 1 КОАП Кодексу України про адміністративні правопорушення, а не загальні заходи адміністративного стягнення, крім статті 185 злісна непокора законному розпорядженню або вимозі поліцейського, члена громадського формування з охорони громадського порядку і державного кордону або військовослужбовця. За цей правопорушення в будь-якому випадку, незалежно від позиції правозастосовчого органу, тобто органу, який притягає до адміністративної відповідальності, в будь-якому випадку буде накладено саме адміністративне стягнення. Справи про адміністративні правопорушення, вчинені особами віком від 16 до 18 років, розглядає тільки суд.
Ті стягнення, які суд може накласти на правопорушників віком від 16 до 18 років, за переліченим мною перелік правопорушень можуть застосовуватися всі, які перелічені в статті 24 Кодексу України про адміністративні правопорушення, за виключенням адміністративного арешту. Це стаття 32 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Той перелік, який дається в кодексі, він достатньо широкий, але, звичайно, що деякі стягнення, зважаючи на те, що окремого обмеження щодо застосування неповнолітніх в самих статтях немає, але з врахуванням особливості самого стягнення до неповнолітніх їх застосування є ускладненим або неможливим. Наприклад, це тримання військовослужбовців на гауптвахті чи певні обмеження прав чи позбавлення спеціальних прав, яких, звичайно, що у неповнолітніх може і не бути. Тобто такий нюанс, який робить неможливим застосування до неповнолітніх цих адміністративних стягнень, зважаючи на те, що окреме обмеження є тільки щодо адміністративного арешту. Нюанс або особливість застосування інших адміністративних стягнень також має місце. Наприклад, у разі відсутності самостійного заробітку у неповнолітнього штраф стягується з батьків або осіб, які їх замінюють. Тобто, за загальним правилом штраф призначається, але якщо дохід неповнолітнього є недостатнім, то цей вид зобов'язання виникає у батьків або осіб, які їх замінюють. Громадські роботи, як адміністративне стягнення, так само на загальних підставах призначається неповнолітнім, проте, якщо дорослим він призначається не більше 4 годин на день, то для неповнолітніх це є 2 години на день. Існує в адміністративному процесуальному законодавстві поняття покладення обов'язку відшкодувати заподіяну шкоду. Деякі правопорушення не тільки фактично порушують норми права, але й мають якісь несприятливі наслідки матеріальної, наприклад, матеріальна шкода. Тож, коли шкоду заподіяно неповнолітнім, який досяг 16 років і має самостійний заробіток, а сума шкоди не перевищує одного неоподаткованого мінімуму доходу громадян, суддя має право покласти на неповнолітнього відшкодування заподіяної шкоди або зобов'язати своєю працею усунути її. Це стаття 40 Кодексу України про адміністративні правопорушення.
Впродовж розгляду справи в суді представляти законні інтереси неповнолітнього мають право законні представники та представники. Це міститься в положенні Кодексу України про адміністративні правопорушення і звучить як інтереси особи, яка притягається до адміністративної відповідальності, і потерпілого, які є неповнолітніми, мають право представляти їхні законні представники – це батьки, усиновителі, піклувальники або опікуни. Проте, коли ми говоримо про протиправну поведінку неповнолітніх осіб, ми не можемо не згадати про те, чому ця протиправна поведінка має місце. Тому що особи, які зобов'язані слідкувати і коригувати поведінку неповнолітнього, чомусь цього не роблять. А для цього існує в Кодексі про адміністративні правопорушення стаття 184, яка називається «Невиконання батьками або особами, що їх замінюють, обов'язків щодо виховання дітей». Ця стаття говорить, що ухилення батьків або осіб, які їх замінюють, від виконання передбачених законодавством обов'язків щодо забезпечення необхідних умов життя, навчання та виховання неповнолітніх дітей, або ті самі дії, вчинені повторно протягом року після накладення адміністративного стягнення, або вчинення неповнолітнім віком від 14 до 16 років правопорушення, відповідальність за яких передбачена Кодексом України про адміністративні правопорушення, або ж вчинення неповнолітнім діянь, що містять ознаки злочину, відповідальність за яких передбачена Кримінальним кодексом України, якщо вони не досягли віку, з якого настає кримінальна відповідальність, то за ці діяння, або скоріше бездіяльність зі сторони осіб, які мають право і зобов'язані коригувати дитячу поведінку, за ці дії настає адміністративна відповідальність. Власне, ось це основні моменти особливості адміністративної відповідальності неповнолітніх та пов'язаної з коригуванням поведінки неповнолітніх відповідальності осіб, які зобов'язані це робити. Це є ілюстрацією того, що саме і чим саме може займатися спеціаліст в галузі права. Тому я думаю, що це буде корисно для будь-якої аудиторії і для тих осіб, які оберуть професію юриста. Отримати більш ґрунтовні знання в галузі права можна в Київському університеті права Національної академії наук та його відокремленому підрозділі Рівненському інституті права Київського університету права Національної академії наук. До зустрічі, до побачення!